Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати вас в місті Тернополі, в стінах однієї з найкращих шкіл міста Тернополя. Вітати вас і поділитися певними своїми думками. Знаєте, це вже моя третя каденція на посаді заступника міського голови. Я можу порівняти, можу десь щось і проаналізувати, що відбувається у нас в галузі, в гуманітарній галузі, в освіті. Хочу сказати, що для нас освіта як пріоритет розвитку міста і громади — це не просто пусті слова. Ви будете мати можливість поспілкуватися з нашими директорами шкіл, з педагогами, з начальником управління освіти і науки Ольгою Петрівною Похиляк. І всі вони вам скажуть, що відношення Тернопільського міського голови, міської ради, депутатського корпусу до освіти, ну, напевно, доволі добре. Ми усвідомлюємо те, що розвиток міста — це не тільки вулиці, будинки, дороги, тротуари, бордюри, фонтани, хоча це важливо. Насамперед це підготовка, розвиток наших дітей, дітей, які згодом стануть дорослими і будуть вже ретранслювати в суспільство свої цінності, надбані в родині, в сім'ї, в школі, безумовно. Для нас величезна перемога в минулому році — це те, що ми здобули зразу дві номінації: образотворче мистецтво, правознавство. Для мене це особливо було радісно і втішно, оскільки і маю і хобі мистецтво, а з другого боку сам є правником. Тому дві таких номінації, які ми взяли, вони для мене є такими дуже показовими і знаковими. Зараз далі ми боремося. Не буду розкривати секрет, які в нас далі пріоритети. В кожного є, якби, є свої таємниці. Але ми ставимо далі перед собою завдання і думаю, сподіваюся, що ми їх досягнемо. У нас реформовано методичну службу. Сьогодні ви будете мати також можливість поспілкуватися з керівником Галиною Іванівною. Є свої дуже серйозні напрацювання, реформовано декілька закладів освіти. З одного боку, там, знято спеціалізацію, з другого боку, з'явилися нові заклади, заклад економічного профілю, заклад правового профілю. Тому галузь освіти у нас динамічно, динамічно розвивається. Моє переконання — це те, що освіта не може бути Таким консервативним елементом. Це має бути гнучка система, яка повинна відповідати на запити суспільства і давати тих дорослих громадян, яких потребує суспільство зараз. Дуже багато викликів в сучасному суспільстві. Ми всі розуміємо, що той потік інформації, який падає з усіх сторін, його неможливо просто.